Ми це все розуміємо, це все те, що ми бачимо, люди все це бачать, як порушується закон. І, відповідно, хлопці були на місці і були затримані вдома. По документам прописано, що вони намагались втікти. Ну, я можу вам сказати, що дуже тяжко з дому втекти, коли в тебе діти, коли в тебе онуки, коли в тебе сім'я, коли всіх потрібно годувати, коли в тебе на руках похилі хворі батьки. Я можу сказати, що з даних хлопців втікати ніхто не збирався. Вони жили, як завжди, працювали, отримували зарплату, як звичайні громадяни України. І, відповідно, після відмови вчинити таке фальшування відкрите щодо Порошенка, і, відповідно, їм пред'явили повідомлення про підозру. Ми розуміємо, що по Виливачу, коли ми слухали санкцію про обрання запобіжного заходу під варти, 2 томи матеріалів, близько 600 сторінок юридичного тексту. І тільки 4 рази його прізвище згадується. В рапорті, що начебто він може переховуватись, повідомлені про підозру, в характеризуючих матеріалах і там щось теж щось незначне. Все, інших доказів немає. От 2 томи матеріалів, 4 рази його прізвище згадується. Чучковський теж 2 томи матеріали згадуються нам на 1 чи на 2 рази більше. Чи є якісь докази навіть для підозри, для обґрунтованої підозри, як нам зазначає кримінальне процесуальне законодавство? Ні, немає. Є велика кількість запобіжних заходів, там домашній арешт, особисте зобов'язання, яке може застосувати до хлопців і не тримати під вартою. Але не в політичних справах, не в політичному переслідуванні справах. Їм обирається застава непомірна кожному 400 мільйонів гривень. Для осіб, які працювали на зарплату, для осіб, які працювали в національних інтересах України. 400 мільйонів гривень. Сторона захисту не вірить в справедливість в національних судах України. Ви бачите, коли приходите до судових засідань по Чучковському, по Виливачу, як відбувається. В останні рази мене навіть як адвоката не викликають в судове засідання. Хлопці сидять в Київському слідчому ізоляторі. Чому вони там сидять? Приблизно раз в 2 тижні, можливо, іноді рідше. До кожного з них підходить відповідний працівник і запитує: ви готові дати покази щодо Порошенка? Так або ні? Якщо